Голгофо, Голгофо, Голгофо. Побути тут кожному слід, цій тиші далекий є світ. Ти гоїш мій біль, тамуєш мій страх, Ісусе, Спасителю мій. То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, за мене ти страждав. То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, за мене ти страждав. Голгофо, Голгофо, Голгофо. Я бачу Спасителя там, багато як має він ран, за весь людський гріх він тяжко страждав, щоб я життя вічнеє мав. То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, за мене ти страждав. То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, за мене ти страждав. Голгофо, Голгофо, Голгофо.
Пригадую я раз по раз Голгофу й солодкий той час, як ніс я під хрест тягар своїх вин, звільнив мене з них Божий Син. То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, за мене ти страждав. То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, за мене ти страждав.
Щиро дякую всім вам. Дякую всечеснішим отцям, дякую всесвітлішому отцю пароху декану Володимиру, дякую всім вам за вашу спільну, ревну і щиру молитву вулицями вашого села. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Всечесніший отче Володимир, дорогі браття семінаристи, отці нашого деканату, дорогі брати і сестри, дорога молоді, діти, бачимо, ми сьогодні померзли, але це є все з любові нашого Господа до нас, свого творіння. Коли пригадуємо собі слова нашого Спасителя, який перед муками, смертю зібрав своїх апостолів, який навчав їх, підготовляючи їх до того часу, він сказав, що я йду до Отця, щоб приготовити вам місце, щоб ви були там, де я, бо в домі Отця мого житла багато. Тому, дорогі, те житло, яке Господь нам приготував і приготовлює, ми здобуваємо вже тут на землі, коли ми з насолодою несемо ті тягарі нашого щоденного життя, тобто той хрест кожний, який має від Господа. Сьогодні ми спільно несли той хрест, ми молилися за ту добру долю нашого українського народу. Тому надалі молімося щоденно, щоб Господня ласка перебувала з усіма нами, щоб ми були тими добрими, правдивими християнинами, щоб заслужити собі на ту щасливу вічність, щоб бути там, де Господь, там, де Він приготував нам місце. Нехай Господь всім нам допоможе, щоб ми кріпилися в Його силі, в Його могутності. І тоді дійсно ми достойно перейдемо і принесемо той хрест, який Він поклав на наші плечі. Слава Ісусу Христу!
Серед бурі страждань на землі. Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам, я пригорнуся до Твого серця і поцілую Твої п'ять ран. Я пригорнуся до Твого серця і поцілую Твої п'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе, а я хрест нести тобі не дам. Візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам. Візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофу понесу сам. Прийди до мене, милий Ісусе, одежі зняти з тебе не дам, не дам зранити О, милий Боже, Твоїх болючих святих п'ять ран не дам зранити, о, милий Боже, Твоїх болючих святих п'ять ран.